Луцька міська лікарня. Все почалося тут у четвер о пів на одинадцяту вечора. Швидка у супроводі поліцейських доправила сюди арештанта зі скаргами на болі в животі. Чоловік стверджував, що проковтнув лезо та цвяхи.
Він був обстежений рентгенологічно, оглянутий лікарями, оглянутий лікарем-хірургом, обстежений рентгенологічно, запропоновано йому зробити фіброгастроскопію, ендоскопічне обстеження, він від нього відмовився. Даних за стороннє тіло не було виявлено, він був відпущений назад в місце утримання.
Проте серед ночі поліцейські знову привезли арештанта до лікарні. Скарги були ті самі.
Був у нього ще поріз на підборідді, він стверджував, що також проковтнув шматки леза.
Арештанта мав оглянути хірург, проте спершу чоловік попросився в туалет. Туди він зайшов сам, а конвоїри залишилися в коридорі.
З туалету арештант вийшов, тримаючи в руках пістолет та гранату або ж її муляж. Погрожуючи конвоїрам, він через ось ці двері вивів їх на вулицю, де вже стояв автомобіль таксі.
Таксі проїхало кілька кварталів до вулиці 8 березня. Тут арештант зупинив автомобіль і разом з конвоїрами вийшов з салону.
Там втікач вийшов з автомобіля, зробив постріл вгору і кинув предмет, схожий на гранату. На щастя, він не зірвався. Наразі поліція докладає всіх зусиль, проводить всі належні заходи з метою встановлення місця перебування втікача.
Як арештанту вдалося обвести конвоїрів навколо пальця та втекти, зараз з'ясовують слідчі. Швидше за все, у чоловіка були спільники. Саме вони залишили зброю в туалеті лікарні. Зараз у Луцьку введено план «Сирена». На всіх виїздах з міста чергують озброєні нацгвардійці. На екрані ви бачите фото втікача. Це Руслан Гончарук, 1976 року народження. Його підозрюють у скоєнні розбою, за що йому загрожує до 12 років в'язниці. Якщо ви побачите цього чоловіка, за жодних умов не намагайтеся його затримати. Він небезпечний і може бути озброєним. Краще негайно повідомте за телефоном 102. Анонімність правоохоронці гарантують.